Доброго дня! Слава Богу, на ярмарку побувала. На Сорочинському їхали люди на волах, на кремезних конях. Свої товари везли возами з різних країв України. Товари свої дивувати. Овочі, фрукти, смаколики, різний крам для хазяйства жінкам та чоловікам. Вироби з дерева, з глини. Увесь товар, як на диво, хороший. Для дівчаток стрічки та віночки, хлопчакам пищики, рушники та сорочки. А ви, тітко Ірино, тільки купували? Та ні, ми теж торгували. Скрині, картини, іграшки, ляльки-мотанки продавали. А як почули, де солодощі продають, то швиденько побігли смаколики купувати, щоб маленьких діточок пригощати. А де ж ви, тітко Ірино, бублики купували? Та на ярмарку Юрчику й купували. Спочатку скуштували, а потім і купували. Ось вам, діточки, про ярмарок казка, а Юрчику бубликів в'язка.